Неможливо звести успіх у відносинах з людьми до однієї формули. Психологи, філософи і поети сотні років намагаються пояснити, чому взаємини грають в нашому житті таку важливу роль. І у відповіді кожного з них можна знайти частку правди. У цьому відео я хочу поділитися з вами універсальним способом визначити для себе значення відносин. Для цього потрібно задавати собі питання, які відображають якість наших уподобань. Я зібрав 12 таких питань. Дайте відповідь на них, щоб зрозуміти, в чому ви вже досягли успіху, а над чим ще варто попрацювати. 1. Кого я люблю? І мова не тільки про романтичну любов. Можна любити друзів, близьких, навіть начальника, хоча це буває непросто. Головне усвідомити, наскільки сильно це почуття присутнє у вашому житті. 2. Чого я чекаю від оточуючих? Якість наших стосунків визначається тим, чого ми чекаємо від інших. Не будуйте помилкових очікувань. Для цього намагайтеся краще пізнавати кожну людину, з яким вас зводить доля. 3. Я достатньо часу приділяю близьким. Час-одна з мов любові. Прогулянки, бесіди, зустрічі, навіть кілька хвилин, проведені з дорогими людьми, означають набагато більше, ніж цілі дні поруч з тими, до кого ви байдужі. Витрачайте час на тих, хто це цінує. 4. Як я реагую на критику? У міцних відносинах люди не бояться говорити один одному правду, навіть якщо вона неприємна. Уміння адекватно сприймати критику і відкрито обговорювати проблеми – ключовий навик в будь-яких відносинах. 5. Що в мені може відштовхувати інших людей? Важливо залишатися собою, але усвідомлювати свої слабкі сторони теж необхідно. Це допомагає працювати над ними та компенсувати недоліки, коли це важливо. 6. Хто мої друзі? Чому ми разом? Часто друзі з'являються випадково в школі, університеті або на роботі. Але найкращий спосіб вибрати друзів – шукати спільні цінності, які зближують вас і роблять ваше життя багатшим. 7. Чи боюся я бути самим собою в колі друзів? У здорових стосунках нас люблять і цінують за те, ким ми є, з усіма чеснотами та недоліками. Не бійтеся їх приховувати. Ви обов'язково зустрінете людей, які оцінять вашу унікальність. 8. Чим я збагачую життя інших людей? Кращий спосіб зміцнити відносини – дарувати свій час, увагу або допомогу тим, хто вам доріг. Близькі люди вносять в наше життя щось особливе, і важливо відповідати їм тим же.
9. Що я шукаю в інших людях? Подумайте, які риси особистості, звички чи якості для вас особливо важливі. Це допоможе робити більш усвідомлений вибір і цінувати тих, хто поруч. 10. Чи часто я кажу так, коли хочу сказати ні? Відносини будуються на чесності. Якщо вам потрібно відмовити, відмовляйте. Близька людина зрозуміє, а якщо ні, значить, це просто не ваша людина. 11. Коли люди розмовляють зі мною, я справді слухаю. У спілкуванні з дорогими людьми ми часто повністю занурюємося в розмову і не помічаємо, як летить час. Намагайтеся зберігати цей рівень уваги в кожному діалозі. 12. Як я виявляю свою любов? Любов може бути спрямована на будь-яку людину і не обов'язково носити романтичний характер. Щоб висловити свої почуття, використовуйте 5 мов любові: слова, подарунки, дотики, час і допомогу. Дізнайтеся, що цінує ваш близька людина, і даруєте йому саме це.